Вітаю всіх! Возик для лісопети своіми руками з Мойшой да Лівшой. Ну, як це робилося? Оцей возик я сам переобладнав. Це була інвалідна коляска, я поїхав, щось мені треба було взяти на металоприйомки. Я там дуже часто буваю, бо мені щось постійно треба. Ну, і отаке, як кажуть, повезло мені, повезло. Отак взяв такий прилад. Його здали на металолом. Отакі колеса. І отак я все переобладнав. Зробив таке дишло зробив. Це вже доробляв таку кузовок алюмінієвий такий. Це вже сам зробив, на закльопочники поставив все. Отакі колеса крутяться, шини надувні. Одне колесо було нормальне, накачав, а друге треба було клеїти, але одна дірка тільки була. Значить, отак знімаються колеса. Береш, тут така є кнопочка, нажав і витяг. І отак вставив. Ну, видно, коляска була зроблена десь за границею, бо якість непогана. Що ще? Можна регулювати кліренс, так називаємий. Ось дивіться, як це робиться. Отут дірки просверлені. І міняєш висоту дорожнього просвіта. Ну, я зробив на мінімалку, тому що лісопета, щоб, ну, краще йде, коли так. Можна підняти, можна опустити. Можна взагалі перевернути догори ногами. Отак, і можна возити на ньому все, що хочеш. Він дуже вдобний, можна підвозити, береш за дишло, підвозиш, все працює, то що треба. Вес виходить, по-моєму, 17 кг його. Як їдеш порожній, він і не чувствується. Возив я десь, нагружав до 60 кг. Їхати було під гору тяжковато і взагалі так крутити приходилось. 40 він ще легше. Значить, тут посередині, це я не вбирав, можна вбрати. Тут така наче перегородка для жорсткості, воно і було таке.
Отак. А я, якщо треба, можу убрати тут. Основання тут непогане таке, отут. Держать, триматися буде воно. Що я ще поробив? От ці от зробив для того, щоб прив'язувати отакі були, наче я, ну, з дірками, а я прорізав болгаркою, зробив, щоб вони були продовгуваті. Отут же теж було. А тут же я сам змайстрував. Поставив тут, отут, щоб закріпляти це все резиною, як їдеш, щоб не стрибало. Ящички якраз такі, ось зараз покажу, які ящички гарно стають. Такі ящички стають, то що треба, тут можна грузити їх. У нас тут дуже велика черга на переїзд, але я беру свого возика потихеньку, 20 хвилин і я вже на місці. Возив різне з участка, коротше. Дуже допомагає гарно. Отаке дишло зробив я. Сам гнув. Зараз покажу, переверну. Гнув я не дуже гарно і красиво, але в мене не було кисню, щоб це гарно вигнути. І зробив отут отак. Тут виходить, що треба було б трубку вставити, заварити. Але то, що робиш на якийсь час, остається назавжди. Так що треба це все знати і пам'ятати. Дишло при помощі такого рычага. Тиски зажимаєш, а потім при помощі оцього трубки цієї, що квадратна. Ну, вона саме стане, як треба. Головне, щоб труба влізла квадратна. Я загнув, але треба нагрівати, а в мене поки що нема чим. Кислород треба їхати брати. Чорт знає, куди їхати. Ну, зробили і так нормально. Значить, що ще? Колеса надувні. Ось от поставались от цієї штуки, що там руками крутить. Отакі кріплення. Ну і все працює добре. Але тут потрібно зробити таку тичку, наче і прапорець повісити, щоб не збили мене випадково скажені водії. Ну, так воно кріпиться на лісопету. Це теж було. Потім я через деякий час взяв ще одну таку інвалідну коляску. Ну, вона покрутіша, там і тормоза є. Ну, поки що в мене таке, там побачимо. Дуже легендарний велосипед оце.
По-моєму, тільки Харків робив, 2000 екземплярів вийшло. Його ось марка 542 ХВЗ. Якого року я не знаю. Як він мені достався. Мій друг служив в спортроті, ну, спортсмен сам, мастер спорту, Серега Калініченко. І він каже, давай, говорит, короче, после вчорашнього возьмем, типа, шампанського і подаруй мені цей велосипед. Я їхав аж з Перова на ньому, в костюмі, в галстукі, в туфлях. Він трохи так був, віляло у нього колеса. Ну, я все зробив, але вийшло, переділав тут на велосипед Україну, це широкі колеса, воно тут трохи вузькувато, але працює все. Значить, поставив крила, це я його недавно вже зліпив докупи. А так він в мене лежав. Ну, що, зроблю. Тут рідна краска даже, але треба покрити якимсь лаком. Я хочу, щоб воно так і було. Бо мого друга кацапи вбили в Катюжанки, розстріляли машину. Він там займався торговлею, по-моєму. Розстріляли машину, коротше, од нього його пізнали тільки по светру. Вбили грузчика, що з ним був, угробили. Ну, все, превратили все в кусок сміття. Ну, його ми перезаховали, крематорій завозили, тому що там від нього нічого не осталось. Батюшка його проводив в останній путь, в останній шлях, отак. Ну, ще покажу його фото. Він такий був хлопець непоганий, всім допомагав, але пенсіонера вбили. Кацап'йо безмозгле. І отака, що в мене є, еліпсна зв'язочка, теж сусід мені подогнав. Він об'їздив весь Радянський Союз. Це мені він подогнав. Вона якось працює. Коротше, де міста такі туповаті, як цими шатунами крутиш, то воно як допомагає дуже. Ну, це він в спортроті служив, якраз женився десь зі своєю жінкою. А це він на змаганнях. А це ми всі разом. Він дуже був гарною людиною, розстріляли з БМП з 30-ки, з пушки. Нічого не залишилось ні з машини, ні з нього. Отак.
Клінченко Сергій Станіславович. Мій друг. Царство йому небесне. Значить, що мною було перероблено? Оця частина передня ось. Оці колеса, що йшли маленькі, я навіть не виймав тут, подшипники залишились. Отак от. Все просто, легко. Треба робити як можна легше, щоб було, тому що треба, щоб як легше вийде, то не так сильно буде. Полезний груз можна вантажити. Значить, які в мене плани? Я хочу зараз зробити таку евакуаційну коляску, але там одна буде з одним колесом. Зараз виходить, що я бачив в інтернеті, там такі для туристів роблять з одним колесом тачечки. До 60 кг груза можна ложити туди і перевозити. Тормоза там є все. Тобто буду робити хлопців на фронт, щоб можна було підвозити, евакуювати поранених, підвозити БК. Мені вже воювати я вже не можу, бо тільки на місці можу як неподвижна фортеця стояти, але вже бігати не можу, стрибати. 68 років вже. Ну я ще в формі. Всім до побачення. Возик своїми руками для лісопети з Мойшой Лівшой. Да, до речі, забув сказати ще, що ну то як мене не ця справа не ну як, хлопці хочуть робити такі і продавати. Там вони. Я приїхав до них, вони кажуть, о, говорять, треба буде організувати виробництво. Ну, побачимо, може вони будуть такі коляски робити, то що я казав. Всім удачі.